Слава нашому Богу! Наше зібрання буде продовжуватися. Ми, які зібралися сьогодні, я думаю, ми чекаємо щось від Господа, так як подібно, як учень один підійшов до Ісуса Христа і каже: всі тебе ждуть. Ми ждемо від Ісуса, щоб Він нам подав свою благодать, своє слово, відповідь на якісь питання. Кожен, хто із нас прийшов сьогодні, він має якісь переживання, у когось проблеми, можливо, в сім'ї, з дітьми, у когось проблеми з здоров'ям, у когось ще якась невизначена ситуація. І ми хочемо, щоб Господь дав нам відповідь, щоб Бог послав свою благодать, щоб потішилося наше серце і ми могли прославити Господа. Наше зібрання вже деякий час продовжується. І якщо ми щиро перед Богом шукаємо відповіді, ми вже навіть могли її знайти, тому що вже було і слово, і молитва була, і псалми були. Якщо ми хочемо знайти відповідь, Бог може її послати. Тому що це Божа милість зібрала нас усіх і Божа благодать. Іноді ми розуміємо так, що Божа благодать – це безцінний дар, який Бог нам подає. В якійсь мірі так, саме слово благодать, воно говорить, що це благодати безцінне, задарма. Але ви знаєте, всяка благодать Божа має свою ціну. І тому я хотів би сьогодні сказати якраз таке слово – ціна благодаті. Я прочитаю текст із Божого Слова, із книги Ісуса Навіна, декілька віршів, з першого розділу, перший вірш. «І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навиного, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай». І ще в п'ятому розділі є такий текст, дванадцятий вірш. «І перестала падати манна з другого дня, як вони їли з урожаю того краю. І вже більше не, не було Ізраїлевих синам манни, і їли вони того року з урожаю ханаанського краю». Ось такий текст, брати і сестри, я прочитав для всіх нас, де Бог звернувся до Ісуса Навина після смерті раба свого Мойсея і каже: раб мій помер.
Мало того, що раб Мойсей помер, ще й манни не буде. Тепер буде все по-іншому. Так, як було, вже не буде. Довгий час так було. Багато років так було. Мойсей був. Він перед моїм лицем був. Він передавав вам слово, він заступався за вас. Ви не приложували ніякого зусилля, щоб їсти і пити. Ви вставали зранку, і вже на, на, на землі була як роса манна. Ви росли довгий час в такій обстановці. Ви привикли, що так має бути, це привично для вас. Це було багато років, діти народжувалися в цій пустині, вони народжувалися в такій атмосфері. Їм розказували, коли вони приходили в ріст, ну, коли починали щось трохи розуміти, їм говорили, що ось Мойсей, оцей, оцей старший чоловік, оцей старець, він з Богом говорить, він нам усе переказує, він заступається за нас. Він каже, коли нам стояти, коли, коли треба йти, що робити. А ось оця їжа, яку зранку ви збираєте, це Господь нам її подає. І це було привично, це було добре. Але Мойсей помер. І Господь звертається до Ісуса Навина, його слуги, і каже, раб мій помер. І так, встань. Ти маєш встати. Встань. Ви знаєте, хто служив в армії? І коли зранку підйом піднімають, то перше, що говорить, це увага, встати. Для чого так говорять? Спочатку треба встати на ноги. І коли ти стоїш на ногах, коли ти вже не в ліжку, коли ти піднявся, встоїш, ти вже ну, ти можеш далі, далі слухати. І коли звучить команда встати, далі говориться друга команда, що треба робити. Якщо ти стоїш, ти вже чуєш, ти вже ну, розумієш, ти прийшов в себе, ти сон, ти вже вийшов із сну, ти чуєш, що далі має, мають говорити. Встати. І ми читаємо Боже Слово, не раз Бог звертається до людей, коли має сказати щось важливе, коли щось важливе треба зробити чи передати, каже, встань. І до Ісуса Навина ще Бог звертався, теж встань. Він падав, коли була проблема, коли поразка була, каже, встань.
Коли ти встав, далі Бог тобі говорить, ти далі чуєш, що Господь говорить. Встань. І далі Бог каже до, до Ісуса Навина, встань. І нижче написано, бери Слово Боже, книгу бери закона в руки і починай. Починай шукати благодать, починай шукати голосу Божого, починай шукати відкриттів Божих, починай шукати відповідь на питання, які тебе тривожать. Встань і бери закон, і бери слово. Манни не буде. Ви привикли до манни, коли даремно, коли не треба думати, манни більше не буде. І написано, що манна перестала падати. Тепер ви будете землю обробляти, ви будете їсти плоди своїх рук. А де, а як? Вони не знали, що це таке, тому що всі, хто вийшов з Єгипта, померли. Там народилося нове покоління. Вони не знали, що таке обробіток землі, а ти маєш навчитися тепер. А тепер так не буде. Манни тепер не буде даремної. А тепер будеш приложувати зусилля і добувати хліб. Змінюється час. Час вже, часу того вже не буде. Час, який був, вже пройшов. Мойсея нема, манни не буде. А треба жити, а треба далі рухатися, а треба щось робити. І ти будеш тепер в землі вирощувати хліб, ти будеш знати його ціну. Ти будеш кормитися тепер від плід, від плода рук своїх. Манни не буде. Брати і сестри, як часто в нашому житті може щось змінюватися, коли ми щось до чогось привикаємо, коли ми привикаємо, що так легко, ну все так легко дається, так легко якось йти за Господом, так легко прийшов в зібрання, не приложив ніякого такого особливого зусилля, і тобі так лється благодать. І, і нам кажеться, що це так даремно все, не треба ні за що платити. І нам кажеться, даремно Бог має мені дати. Тож так написано, що даром Бог дає. Але, брати і сестри, немає нічого даремного. Навіть якщо ми за нього не платили, хтось платив, хтось другий за це заплатив. І, і порою високу ціну, якої ми можемо навіть і, якби, і, і не вникати. Особливо діти малі, вони не вникають, вони просять, требують від батьків щось, щось їм купити. Вони радуються, коли купили, вони не питають навіть, скільки воно коштує. Але воно має ціну. Брати і сестри, встань. Якщо ти хочеш отримати благодать від Господа, якщо ти хочеш отримати відповідь від Бога, встань. Ти, можливо, шукаєш відповідь, ти озадачений, є проблема в житті твоєму. Ти дивишся, що робиться, можливо, навколо тебе. Да, ми, ми живемо в час війни в нашій країні. І ми озадачені, як, що, коли. Господи, Скільки? Де відповідь? Ти шукаєш відповіді, ти хочеш знати. Можливо, ти і де ми шукаємо. Можливо, ти лежиш на дивані вдома, ти вже перелистав всі сторінки, ти вже передивився всі пророчества, познаходив в інтернеті. Ти хочеш знайти відповідь, що, як, і ти бачиш, що вони суперечать одне одному. Ти багато нашукав, а воно суперечить одне одному. Ти розгублений, ти не знаєш, що робити. Встань! З дивана встань, візьми Слово Боже в руки. Так як сказав Господь до Ісуса Навіна, встань, бери закон Господній. Відповідь знайдеш. Амінь, брати і сестри. Встань з дивана і візьми Слово. Алілуя. Ти побачиш відповідь від Господа. До тебе Господь заговорить. Іноді треба довго тримати Слово Боже в руках, поки знайдеш відповідь. Довго треба шукати, але треба встати. Так як каже Слово Боже, коли звертався до мужів, навіть до Іллі свого часу сказав, теж встань. Тому що він побачив, ситуація помінялася, смерть загрожує. А що далі? І Господь підійшов, встань, встань перед лицем моїм. І дивися, коли я почну говорити. Коли пройду я, коли я почну, прислухайся. Але спочатку встань, встань на ноги. Коли ти будеш стояти, ти будеш ну, вже могти чути, що далі буде Господь говорити. Ти отримаєш вже відповідь від Господа, встань. Брати і сестри, як часто ми не знаємо ціни і не хочемо знати ціни тої Божої благодаті, Божого совета, який Він подає, Божих відкриттів, які Він відкриває тобі. Як ми часом не хочемо приложити зусилля, ми нам кажеться, все дається даром, даром, Господь мені повинен, тому що це благодать незаслужена. Ціна благодаті, як вона часто буває високою, як іноді треба високу ціну платити, щоб її отримати. Ми сьогодні, особливо молодь, вони не цікавляться ціною хліба, ціною води. Вони не знають і не хочуть знати її ціни. Вони, ми заходимо в магазин і дивимося спочатку на етикетку, коли, коли хочемо купити хліба, а коли то він випек, випечений, скільки то вже годин пройшло. Хоч би не обманутися, не дали нам якийсь несвіжий. А той, хто вирощував хліб, він знає ціну. Він не так, він не таку ціну знає, брати і сестри. Знає ціну той, хто його виростив, той, той знає.
Той, хто обмолочував хліб у тридцятиградусну спеку якимось стареньким комбайном, без кондиціонера, без кабіни, отой знає ціну хліба. Одного разу мені треба було змолотити зерновий, я підійшов, бачу, комбайн стоїть на полі, підійшов, щоб сказати, щоб до мене також заїхав. Підійшов, дивлюся, комбайнер вилазить з-під комбайна весь чорний, тільки одні очі блистять. Він знає ціну. А на дворі було більше тридцяти градусів. Ти знаєш ціну хліба? Ти ціну хліба тільки бачиш на етикетці в магазині. Той знає, той, хто виростив, хто приложив зусилля, хто копав, хто орав, хто обробляв, хто обмолочував, той знає ціну хліба. Як часто ми не знаємо ціни. Ви знаєте, я родився вже також в епоху комбайнів. Але мені одного разу приходилося в'язати снопи із жита. І батько показував, як, як зробити перевесло, як його зв'язати, щоб цей сніп не, ну, не розв'язався, не розсипався. І мені одного разу приходилося це робити. От це нелегко, це не в магазин зайти. Аж кров на руках була на, на шкіри від тих зв'язаних перевеслів. Ціна. І коли вже в колгоспі жнива закінчилися, тоді під'їхав комбайн, і ми оті снопи розв'язували і кидали туди. Ціна хліба. Чи ти знаєш ціну? Ти не знаєш ціни, тому що ти не пробував, крім магазину, більш нічого. Як є важливо, брати і сестри, нам розуміти, що ну, нічого даром не дається. Ціна, треба платити ціну. Ми не знаємо сьогодні ціни води. Ми привикли, що кран відкрутив і вода лється. І якщо ти відкрутив крана і нема води, о, ми возмущені, ми готові дзвонити всі ну, відповідальні служби за це, тому що води немає. Ми готові скаржитися, тому що ти хотів, ти відкрутив і немає. Мало того, ми ще хочемо краще, щоб навіть не відкручувати крана, тільки руки підніс і вже лється. Нам, ми, ну, даром має бути, чим найлегше. І слава Богу, що є така можливість так легко, що, що легше сьогодні нам. Але ціну води знає той, хто копав, брати і сестри, хто старався углубитися колись. Ви знаєте, мені одного разу приходилося копати криницю. Я думаю, що серед нас небагато є таких, хто має досвід копання криниць. Мені приходилося копати. О, це тяжка робота, тяжка, важка і небезпечна. Коли ти копаєш в глибині криницю, коли ти стоїш там у тому мулі, і тобі ноги затягує, і ти трошки часу пройшло, треба висмикнути одну ногу, потім другу, бо якщо не висмикнеш вчасно, тебе затягне. І коли ти там копаєш, вибираєш отой мул під кругами бетонними, щоб вони опускалися. І те відро з тим мулом, з водою подається наверх. І ти боїшся кожного разу, хоч би не одірвалося, не впало. Для цього спеціально надів куртку, шолом на голову надівається. І ти думаєш, хоч би те відро не впало. Хоча там, ну, для безпеки все зроблено і передбачено, але все одно боїшся. І наверх не можна глянути, голови підняти наверх не можна, тому що буде на тобі в очі падати і лятися, та оте все вода, і ти з тим мулом. І ти копаєш і, і боїшся. І дивишся на ті круги, хоч би не, не розкололися, бо ще сам їх робив без досвіду. Ви знаєте, хто не копав, той він не знає, але це дуже тяжко. О, тоді ціна води зовсім по-другому оцінюється. Брати і сестри, якщо ти копав, якщо ти пробував, що це таке, і як ти там боявся всередині, коли ти, коли чим глибше, тим страшніше стає, коли вже вода починає прибувати. Брати і сестри, тоді ціна води стає по-іншому. Ви знаєте, ще крім того, що одного разу я в лісі пас корови теж, і води не взяв з собою, і нема ніде води, тільки болото одне. І я набрав руками з болота, подивився, щоб нічого там не плавало, і пив ту воду. І ця вода теж дорого стоїла тоді. Ціна води. Чи ти знаєш ціну, брати і сестри, як часто ми не знаємо, бо ми не копаємо, і ми не углубляємося, і ми не достаємо, даремно нам треба, щоб була вода. Чи ти знаєш ціну? Амінь, брати і сестри. А треба копати, щоб знати ціну. Треба углублятися, треба шукати. Ви знаєте, одного разу також я пригадав, як я був ще в армії, і коли вже настав час звільнятися з армії, і виникла там певна проблема при звільненні, не можна було звільнитися. І я побачив, що ну, критична ситуація. Додому, до батьківського дому десять тисяч кілометрів. А трошки далі за мною вже такі Камчатка і Чукотка. А додому десять тисяч кілометрів. І тут ситуація виникла, що робити. І ви знаєте, я почав копати. Я почав молитися до Господа. І добре, що я на той час вже був хрещений Духом Святим і знав Господа, і Слово Боже прочитав. До речі, в армії прочитав повністю Біблію. Я знав дорогу до Господа. Як ми співаємо псалом, знаю до Спасителя дорогу. І я почав копати там, в армії, в складі в своїй кімнаті. Я сидів і, я, і взивав до Господа. І коли я зранку почав молитися, я закінчив десь в обід, напевно, довго. Я молився і взивав до Господа. Я копав, копав, поки не вода не пішла. І ви знаєте, після цього копання, як я взивав до Господа, через два дня я вже вдома був. Слава нашому Господу, брати і сестри. Я знав ціну отого копання, отого шукання Господа. Ти сьогодні хочеш знайти Господа? Ти сьогодні хочеш знайти відповідь від Господа? Ти маєш сьогодні копати. Амінь. Даремнього немає.
Манни вже не буде, Мойсея немає, Мойсей помер. Тепер ти маєш встати. Ти, ти маєш встати сьогодні на ноги свої і шукати відповідь від Господа. Ти озадачений, що робити, як? Ти шукаєш відповіді, ти не можеш, ти запутався вже в тих відповідях, які ти познаходив. Сьогодні треба встати, взяти Слово Боже і, і шукати відповідь від Господа. Фарамен, брати і сестри, це є дуже важливо сьогодні. Мойсея не буде, манни не буде, так як було, можливо, вже не буде такого даремнього. Як сьогодні ми не знаємо ціни, брати і сестри, де воно все береться. Особливо молоде покоління, вони не знають і не хочуть знати. Так само, як усі люди, які йшли в пустині, вони не знали, що таке хліб вирощувати, що таке добувати воду, вони не знали цього. Вони народилися в пустині, і каже Господь, що встань. Ти маєш сказати їм, де, де все це береться, ти маєш їх навчити всьому всьому. Ти маєш їм сказати, де шукати Господа, тому що вже не буде проводника, столба огняного і облачного, вже не буде манни. Ви будете тепер копати, вирощувати землю. Амінь, алілуя. Ти маєш знайти Господа сьогодні. Амінь. Авва, Отче, брати і сестри, чи ти пробував коли-небудь так углублятися, чи ти пробував так копати, лізти в ту криницю і думати, чи то ти звідти вилізеш назад, чи там останешся? Брати і сестри, це ціна. Амінь. Брати і сестри, ціна води. Ти знаєш ціну води? Ти знаєш, ти шукав її коли-небудь, сьогодні маєш ти копати. Алілуя. Ти хочеш отримати благодать від Господа, вона безцінна, да, але вона має ціну. А ти платив ціну коли-небудь. Ти ропотник недовольний, тобі хліб не свіжий продали. А ти пробував, як він вирощується. Ти пробував отримати слово від Господа. Це хліб духовний. Амінь. Ти шукаєш, лежачи на дивані, відповідь, ти листаєш телефона чи комп'ютера, а ти, не ти, а ти Слово Боже в руки брав коли-небудь, щоб знайти відповідь від Господа. Ти копав, ти углублявся, сьогодні треба шукати Господа. Амінь. У цьому собранні, брати і сестри, можливо, буде ще гірше, можливо, ситуація зміниться ще по-іншому. Манна перестане падати. Дім молитви закриється може, Мойсея не стане, служителя не буде, не прийде до тебе, не зможе зайти. Каже Мойсей, раб мій помер, встань, амінь. Брати і сестри, встань сьогодні. Встань, Господь має проговорити до серця твого. Господь має слово тобі сказати. Не лежи, не падай, коли проблема. Навіть Ісус Навин тоді впав, впав на лице своє і не знав, що робити, народ гине. Поразка, каже, встань. Встань, є слово від Господа, алілуя, брати і сестри, ти маєш сьогодні встати, встань, як Ілля встав, щоб почути голос Господній. І каже Слово Боже, встаньте, як? Підперезавши чресла ума вашого, твій розум має бути підперезаний. Не всякими там те, що ти надивився, наслухався.
Воно не підпереже твій розум. Ти будеш розкиданий, ти втратиш надію, ти втратиш віру, ти втратиш радість, тебе буде страх на душі, тому що ти підперезався не словом. Ти не взяв Слово Боже в руки. І каже до Ісуса Навина: встань, бери закон Господній. Амінь. Там твої откровення, там твої совєти, там відповідь на твої питання у Слові Господньому. Там маєш ти углубитися в нього, там маєш ти копати і викопати. Алілуя, брати і сестри. Сьогодні треба копати, щоб щось отримати від Господа, манни не буде. Можливо, не так буде, як ти привик уже, а треба навчитися самому добувати воду, самому добувати хліб, знати ціну хліба, брати і сестри, хліба духовного. Я проводжу паралелі, брати і сестри, між, між фізичним і, і, і духовним. Щоб отримати сьогодні хліб і воду, треба копати. Алілуя, треба вглублятися, треба копати рви за рвами. Амінь. Фарамен, брати і сестри, чи ти копав коли-небудь, чи ти пробував добувати воду? Алілуя, брати і сестри, чи ти пробував коли, і ти будеш знати ціну, сьогодні копай. Амінь. Ти хочеш знайти ответ від Господа, ти хочеш, сьогодні і Мойсей є, і, і манна ще є, всі, всі блага для тебе сьогодні є, а можливо буде гірше, а можливо буде ситуація, коли будеш за десять тисяч кілометрів від дому, і як повернутися, а як звідси повернутися додому. І я копав, брати і сестри, поки не потекла вода. Алілуя, брати і сестри, поки Господь не заговорив, поки відповідь не прийшла від Господа, копай сьогодні. Амінь. Ти хочеш знати від Господа, як проблему твої. Сьогодні шукай Господа, брати і сестри, будеш знати ціну. Ціна благодаті, брати і сестри, вона є іноді безцінна для нас. Безцінна, да, але хто це, хто то її добував, хто то платив велику ціну. Написано, що он в одній плоті з сильним воплем, со сльозами, брати і сестри, це, це написано про Ісуса Христа. Яка боротьба була, брати і сестри, яка велика боротьба. Каплі крові, каплі пота, як каплі крові, брати і сестри. А це Він так добував тобі спасіння, а це Він тобі так відкривав дорогу до Нього, це Він так тобі відкривав, що таке благодать Божа, алілуя, що таке називатися і бути дитиною Господньою, амінь, брати і сестри, і мати доступ до Господа, до благодаті Господньої, алілуя, це була ціна, амінь, фарамен, брати і сестри, сьогодні почни копати, почни копати в своєму житті, приложи зусилля, ти будеш знати ціну і води, і хліба, ти будеш знати, де воно береться. Амінь, брати і сестри, радость прийде в душу твою, копай, рви за рвами, так як оті воїни свого часу, вони прийшли на війну, вони думали, що все так легко буде, ось зараз все вони, все, зараз буде перемога. А не, не, уви, не, не тут то було. Не було перемоги, і Господь каже, отут на цій долині почніть копати. І коли вони почали копати, рви наповнилися водою. Алілуя, брати і сестри, твої рви наповняться водою, ти, але ти їх маєш викопати, да, брати і сестри, треба приложити зусилля, зусилля, що покоління молодое не знає жертвеної крови. Є такі слова, де автор одного пісні, да, брати і сестри, ми не знаємо іноді. Так само, як усі молоді люди при Ісусі Навині, вони не знали, що таке вирощувати, вони не знали, що таке Мойсея немає.
А, а тепер, каже, так буде, а тепер не буде Мойсея, а тепер манни не буде, а тепер сам копай, амінь, а тепер сам шукай, а тепер шукай Господа, алілуя, амінь, брати і сестри, у цьому собранні ти маєш знайти Господа, приложи зусилля, копай, амінь, віра, Госп... брати і сестри, це є дуже важливо нам сьогодні, можливо, час все поміняється, можливо, для тебе ще й Мойсей є, і манна ще є, і ти при батьках живеш, все в тебе є, батьки забезпечують, а ти не знаєш, що буде завтра, а може завтра скажуть, Мойсей, раб мій, помер. Встань, амінь, брати і сестри, встань, бери слово, в руки свої бери слово, там буде совет, там буде ответ, там буде жива вода. Алілуя, брати і сестри, як є важливо нам зрозуміти це, зрозуміти ціну Божої благодаті і шукати Господа, амінь, брати і сестри. І якщо ти прийшов сьогодні озадачений, ти шукаєш відповіді, почни копати рви за рвами в своєму серці, побачиш, як наповниться, алілуя, побачиш, як я побачив, що через два дня вже вдома був, проблема вирішилася, тому що копав, углублявся, і вода пішла, алілуя, Господь заговорив, амінь, брати і сестри, і до тебе заговорить Господь в цьому собранні, дасть відповідь, алілуя, але ти будеш знати ціну, ціну благодаті, ціну хліба Божого і ціну води, брати і сестри, коли сам почнеш копати, коли сам почнеш обмолочувати цей хліб, ти будеш знати, скільки він стоїть, амінь, брати і сестри, і ти будеш благодарний Господу за нього, амінь, Авва Отче, брати і сестри, я призиваю всіх, брати і сестри, давайте призовемо нашого Господа, почни копати в своєму серці, амінь, брати і сестри, алілуя, ми не знаємо, який час ще буде далі, можливо, буде так для кожного із нас, Мойсея не стане, манни не стане, щось поміняється, щось по-іншому буде, і треба вміти, треба мати досвід, амінь, треба мати досвід, брати і сестри, набиратися досвіду в наших зібраннях, щоб ти міг сам викопати, щоб ти міг сам здобути, сам обмолотити, да, можливо, вручну навіть, не ждати, коли тобі подадуть, привезуть, ти маєш сам навчитися шукати благодаті, шукати Господа, алілуя, амінь, сам повинен знати, тому що не знаєш, в які місцях будеш ходити, де тебе судьба закине, що, куди тебе Господь закине, де ти будеш проходити, ти не знаєш, але ти маєш знати Господа, алілуя, амінь. Знаю до Спасителя дорогу, якщо ти до нього дорогу будеш знати, куди б тебе судьба не закинула, що б не сталося в твоєму житті, ти відкриватимеш двері до Господа, амінь. Ти знатимеш, як це робиться, ти знатимеш, де черпати воду, алілуя, амінь, бо ти навчився копати, углублятися, ти навчився смиратися перед Богом, Авва Отче, ти знаєш ціну благодаті, амінь, Авва Отче, брати і сестри. І я, я би хотів, щоб ми зараз призвали нашого Господа, щоб ми призвали Його ім'я, алілуя, амінь. Можливо, ти нічого не, не знаєш вкусу хліба Божого, <clears throat> який він подає. Ти не знаєш вкусу Божої благодаті. Сьогодні ти можеш це узнати. Почни копати. Амінь, Авва Отче. Почни копати в серці своєму. Встань перед Господом. Амінь. Алілуя. Встань з свого насидженого місця. Встань з свого дивана. Візьми Слово Боже в руки. Алілуя. Там бо ти откопаєш щось нечто для себе драгоценне, Авва Отче, Дух Святий. Там щось таке особливо цінне ти знайдеш. Ти там откопаєш, там потече вода. Алілуя, амінь. У серці твоєму.
Коли ти візьмеш, встань сьогодні перед Господом, амінь, алілуя, встань, візьми Слово Господнє, Авва Отче, і слухай, що говорить Господь, амінь, алілуя, і слухай, що скаже Господь далі в твоєму серці, але спочатку встань, амінь, Авва Отче, тоді Господь скаже слово тобі, алілуя, Господь дасть тобі відповідь на твоє питання, і ти прославиш Господа, алілуя, амінь, Він достойний слави, давайте станемо, призовемо Його ім'я, алілуя, амінь, Авва Отче, благословляю ім'я Твоє, Господь, амінь, Фараве.